Повертаємося до меню камера. На екрані ви можете помітити дві такі чорні смужечки. Що ж це таке? Коротко кажучи, це кордони нашої камери. Якщо ми натиснемо клавішу один, ми зробимо zoom-out і побачимо повністю цей прямокутник. Цей прямокутник – це зона, яка буде видима, коли ми зробимо експорт відео. Все, що ви намалюєте всередині цього прямокутника, коли ви зробите експорт відео, ви побачите. Все, що ви намалюєте поза межами цього прямокутника, ви не побачите. Давайте зробимо сцену, Scene Settings за замовчуванням. Зробимо тисячу вісімдесят по висоті і частоту кадрів на секунду двадцять чотири. Окей? І ви можете побачити, що мої нариси, мої малюнки нікуди не зникли, але співвідношення сторін помінялися. І тепер те, що я намалювала, знаходиться вже всередині цього прямокутника. Це означає, що при такому розташуванні камери, при таких параметрах, я вже побачу на експорті відео те, що я намалювала всередині. Про шорткати, про гарячі клавіші. Як я вже сказала, якщо ми натискаємо одиничку, у нас буде Zoom out. Якщо я натискаю двієчку, у нас буде Zoom-in. Насправді дуже зручно користуватися шорткатами. Однією рукою ти малюєш, іншою рукою ти натискаєш на клавіші, і це прям дуже зручно, це база. Якщо ви натиснете на пробіл, будете його тримати і затиснете, і будете рухати вашим стілусом, то ви зможете таким чином переміщати камеру. Ще одна дуже корисна комбінація клавіш на macOS – це Option Command. І ця опція дозволяє нам крутити нашу сцену і робити собі зручний ракурс для того, щоб щось намалювати. Для того, щоб повернути вид камери за замовчуванням, щоб знову відцентрувати камеру, є така кнопочка, схожа на мішень і на стрілочку. Вона називається Reset View. Ми на неї клікаємо, і камера центрується і показує нам as it should be, як за замовчуванням. І знову натискаємо одиничку, щоб трішечки зробити zoom-out і побачити границі цієї камери. Хочу звернути вашу увагу на червоний прямокутник, який зараз у мене щойно перемкнувся, але я його повернула на камеру, на вид камери. Цей червоний прямокутник говорить про те, що ця зона зараз активна. І значить, в цій зоні у нас працюють наші гарячі клавіші. Якщо ж я переміщую і свій курсор і активую меню Timeline, гарячі клавіші Zoom-in і Zoom-out один і два, і так само пробіл працюють тепер в цій зоні. Це підсвічування і активація зон, коли я переміщую курсор, воно не за замовчуванням. За замовчуванням вам необхідно прямо клікнути. Подивіться, будь ласка, як це зараз відбувається у вас. Якщо ви переводите курсор на інше меню, чи переходить разом із ним цей червоний прямокутник? Якщо ні, то просто клікніть і він перейде.
Цю функцію перемикання між активними менюшками можна налаштувати в самій програмі. Я вам пізніше розкажу, як це зробити.